Доброго вам вечора. До вашої уваги черговий інформаційний випуск «Городоччина». І на початку коротко про головне. Учасники громадської організації «Ресурс майбутнього» допомагають дітям Сходу. Переповнені зали сільських будинків культури, урочисті марші, слова вдячності та много еліта. Так зустрічали люди після виборів Олександра Герегу. Алчевськ просить про допомогу. У Городку встановлюють дитячі майданчики. Про це та інше детальніше у матеріалах наших кореспондентів. У Городку зареєструвалася нова громадська організація «Ресурс майбутнього». Молоді, активні, ініціативні городочани об'єдналися та прагнуть допомагати іншим людям. Поки їх небагато, та ці люди впевнені, що скоро лави громадської організації поповняться тими, кому не байдужа доля інших.
Ці люди створили та стали першими членами громадської організації. Вони прагнуть всього-навсього допомагати іншим, особливо дітям на Сході.
Час такий став важкий, і тому здається, що серця наших людей, які стали трошки жорсткішими. Але ми повинні відкривати наші серця, подавати руку нашим друзям, нашим співвітчизникам і показати, що ми можемо, ми вміємо любити, творити добро.
Та виявляється, в нашій державі це робити не так-то й просто.
Мій колега, вчитель математики з другої школи, запропонував мені підтримати ініціативу одного волонтера зі Сходу. Інформацію він здобув з відеоролику, з новин. І запропонував мені зв'язатися і якось підтримати цю ініціативу цієї людини, яка збирає просто допомоги інформаційної, продуктової допомоги людям зі Сходу, які перебувають в таборах біженців на Сході.
Пізніше вийшов закон, відповідно до якого ці волонтери вже не мали права збирати допомогу. Так як припиняти свою діяльність бажання не було та й совість не дозволяла, вирішили об'єднатися в громадську організацію.
Ми зараз ведемо перемовини з Київським благодійним фондом про співпрацю, щоб офіційно оформити нашу співпрацю і щоб вже виступати, всі, що з збору, щоб виступав вже гарантом цей благодійний фонд.
До лав волонтерів приєднався і городочанин Сергій Стасюк. І хоча сам він на інвалідному візку, та впевнений, це не вплине на результат його роботи.
Постійно було бажання допомагати людям чим тільки можливо. А зараз, як я познайомився з цими людьми, то з'явилося більше можливостей.
До того ж, Сергій зауважує, коли ти працюєш на законних підставах, тобі люди більше довіряють.
Є дуже багато частних підприємців, організацій, які не тільки мають можливість допомогти, а й хочуть допомагати. То є велика недовіра, чи Чи це все попаде на туди, куди планується.
На даний час члени організації вже провели декілька засідань та визначили пріоритетні напрямки своєї діяльності. Серед них допомога не лише дітям на Сході, а й переселенцям із зони АТО, які наразі проживають в нашому місті, а також усім, хто потребує допомоги.
Плануємо також розпочати підтримку людей з обмеженими фізичними можливостями, розвивати культурну діяльність нашої організації в тих рамках, які ми плануємо, конкретно благодійною діяльністю.
Та поки найактуальніше, волонтери продовжують збирати продукти харчування, теплий одяг та інші необхідні речі для дітей на Сході і відправляють їх у табори переселенців, адже діти не мають жодних політичних вподобань. Так пояснюють свою діяльність у громадській організації.
На даний момент дуже актуально зібрати теплі речі, тому що діти, які залишилися і з сиротами, і ні їсти, ні вдітися нічого немає, тому ми були б дуже вдячні людям, які б допомогли їм, прислали хто що має. Хочу подякувати тим людям, які вже відізвалися на наші прохання.
Аби заявити про себе як громадську організацію, члени «Ресурсу майбутнього» 26 листопада в районному будинку культури планують провести благодійний концерт. Мета заходу – зібрати кошти для придбання підгузків та дитячого харчування у табори переселенців.
120 комплектів термобілизни та підсумок для скидання магазинів військовим в зоні АТО пошив підприємець із Хмельницького Валерій Рудковський. Днями всі ці речі він передав військовим на схід. Про це випадково дізналися наші кореспонденти. Для нього знімальна група Городоцького телерадіопрес-центру була сюрпризом. Та все ж таки декілька слів коментарю він погодився дати, а більше далі в нашій програмі.
Учасник антитерористичної операції Володимир Ткачук із Валерієм Леонідовичем познайомився випадково. Підприємець, одна із швейних фабрик, якого працює і в нашому місті, щойно дізнавшись, що має мову із добровольцем, зразу ж запитав, чим він може допомогти армії.
В автобусі їхав з полігона додому на пару днів і розговорилися. Він каже, які проблеми? Я йому розказав проблеми. Він каже, я пару проблем тобі можу вирішити. От.
Ці проблеми стосувалися найперше теплого одягу. Термобілизни у військових, особливо якісної та з натуральних тканин, немає. Ще більша проблема із підсумками для скидання магазинів.
Я купив за, по-моєму, 240 гривень той подсумок. Є ж люди такі, що не можуть навіть мелочі купити. І я йому дав, він каже, ще лучше пошию. І пошив на нашу роту на 120 чоловік подсумки, тепле белье. Це сумасшедші гроші.
Сам Валерій Леонідович достеменно знає усі проблеми військових, колись він і сам був одним із них. Відтак тепер душа болить за кожного, хто зараз на сході зі зброєю в руках або стоїть в окопі.
Біда в тому, що стрілкове оружие ми не можемо робити. Оце біда. Бо там виходять з такими ржавими автоматами стріляти, як бивший вояка.
Людина врага.
Без вагань всього за декілька днів на фабриці у Валерія Рудковського було пошито 120 комплектів термобілизни та підсумок для скидання магазинів.
Ми тут в теплі, в уюті, да? Хай люди вийдуть один день, на лавочки переночують, попробують, да? Один день, одну ніч. І вони тоді зрозуміють, як там в окопах.
До речі, із достовірних джерел дізналися, військовим на Сході цей чоловік допомагає вже не вперше. Та розповідати про це він не хоче. Він і сам із задоволенням пішов на передову, та його вмовляють самі військові цього не робити.
Я вважаю, що людина така повинна бути тут. Тому що якщо є люди такі, які на гражданці роблять справу почти таку саму, як ми там робимо, то повір мені, що їх тут треба. І я навіть би хуже було для армії, якщо б він пішов туди. Лучше хай йде тут, допомагає і людям дає зарплату. І так.
І це дякую тим людям, які все покидали, дітей, свої сім'ї, пішли туди захищати. І ще добре, дай Бог, дай Бог, щоб всі живими вернулися. Це тряп'йо. Його ще мільйон буде, нашьєм, перешьєм. Повертайтеся живими.
4 листопада міський голова Володимир Поворозник провів координаційну раду з керівниками підприємств, організацій та установ і приватними підприємцями городка з приводу листа звернення, який надійшов на адресу міської ради. Всеукраїнська асоціація органів місцевого самоврядування в особі виконавчого директора Піцик надіслала звернення до Городоцького міського голови щодо виділення допомоги місту Алчевськ та його жителям. Міський голова Алчевська звернувся з проханням про допомогу, оскільки місто в стані критичної ситуації. Власні ресурси Алчевська вже вичерпано. Громада знаходиться на межі гуманітарної катастрофи і вкрай потребує допомоги. Місту найбільше необхідні продукти харчування, овочі, рослинна олія, консерви, м'ясні, рибні, а також ліки.
Тому то я вам зараз зачитаю листа, хочу почути вашу думку, що ви скажете, а далі будемо вирішувати. Я все-таки вважаю, хоч вас не дуже багато, але косяк є нашого міста, і ви скажете свої пропозиції, а ми вже будемо думати, що робити далі. Щодо критичної ситуації, яка склалась в місті через невиплату пенсій та соціальної допомоги, заробітної плати працівникам бюджетної сфери. Міська влада намагається вживати заходи для зниження соціальної напруги. Зокрема, завдяки благодійній допомозі організовано безкоштовне харчування для найбільш незахищених городян. Але власні ресурси міста вже вичерпані.
Зачитавши лист, Володимир Поворозник зауважив, що жителі Алчевська на недільних виборах вирішили свою подальшу долю, а лист надійшов ще 24 жовтня.
Я би хотів почути вашу думку. Будемо ми допомагати місту Алчевську чи не будемо допомагати? Якщо будемо, то в яких, так скажемо, розумних межах, Хотів почути, що ви скажете на цей лист.
Стоїть питання, на якій території ми будемо подавати допомогу, і яка територія. Ми солдатам, ми знаємо, що своїм солдатам ми віддали допомогу так далі. Які території, це питання дійсно треба ще узагальнити, вивчити, і ми будемо підтримуємо, я думаю, що акцію.
Обговоривши всі аспекти даного звернення, учасники координаційної ради вирішили надати гуманітарну допомогу, але з урахуванням обставин виборів. Тож Володимир Поворозник в телефонному режимі обговорить лист звернення з керівниками сусідніх міст, зокрема і Хмельницького. Лише тоді збиратимуть вантаж для Алчевська. У райцентрі днями пройшов фестиваль патріотичної пісні. Цього разу його організували освітяни. На захід, який проходив в Городоцькій школі номер 2, приїхали представники із 22 шкіл нашого району. Побували на фестивалі і наші кореспонденти.
Пісня лише українською, одяг національний та патріотизм у душі. Ось основні вимоги фестивалю, і артисти з кожної школи району та міста продемонстрували свою безмежну любов до батьківщини.
Я буду співати пісню про Україну, бо я її дуже люблю. Ми разом, щоб дружити, любити свій край, Україну.
З нетерпінням свого виступу чекали вихованці вокального ансамблю «Росинка». У своїх піснях вони продемонстрували не лише любов до України, а й біль та переживання за її майбутнє.
Я відчуваю відповідальність за свій народ, коли я співаю пісні свого народу. Інколи, коли співаю сумні пісні, можу відчути смуток.
Концерт – це для них завжди свято, а тим більше такий фестиваль патріотичної пісні, звичайно, тому що всі дітки люблять свою батьківщину і ще раз хочуть підтвердити це своїми виступами перед глядачами.
Організатори фестивалю не обмежували учасників кількістю художніх номерів, тому подекуди один колектив представляв 4 номери. Звичайно, все це по бажанню.
Кожна школа представляє найкраще те, що вони, як вони відчувають теперішню ситуацію, як вони хочуть показати от саме свій патріотизм, саме своє бачення, мрії, сподівання.
Виховати шанобливе ставлення підростаючого покоління до історії своєї батьківщини та рідного краю – ось основна мета фестивалю. Переможців тут не визначали, та суть заходу діти зрозуміли.
Саме на батьківщині найкраще, і що душа тільки там заспокоюється.
Летять сини згорьованим батькам, летять сини.
Загалом фестиваль тривав більше 3 годин. Було представлено 37 художніх номерів. Виконували їх вихованці із 22 шкіл району, в тому числі і міських.
Продовжуємо інформаційний випуск. За даними Центральної виборчої комісії, найкращий результат як у відсотковому, так і у кількісному відношенні серед всіх мажоритарників на цьогорічних парламентських виборах показав кандидат у народні депутати по 192-му виборчому окрузі Олександр Герега – 73,7% або 68 821 голос від загальної кількості тих, хто взяв участь у голосуванні. Такий високий вияв довіри людей Олександр Герега сприйняв дуже відповідально і вже у наступні дні після виборів побував у багатьох територіальних громадах Городоччини, подякував своїм виборцям, пообіцяв ще більш плідно та потужно працювати як у парламенті, так і на окрузі.
Гостей дорогих ми вітаємо щиро, від серця до серця хай пісня летить, любов'ю і ніжністю, щастям і миром, обійме весь простір і сонця блакить. І з хлібом, як сіллю, як завжди ведеться, ми щиро бажаємо вам здоров'я й добра.
Незважаючи на пізню годину, жителі Кремінянської, Великояромирської, Великолевацької, Старопісочнянської, Чорнивицької сільських рад разом з своїми дітьми, онуками чекали на новообраного депутата, щоб запевнити його у подальшій підтримці, побажати доброго здоров'я та плідної роботи.
Бажаємо вам, вашій роботі наснаги і оптимізму, здійснення задуманих планів. Нехай і надалі ваші справи будуть благодійними, рішення мудрими, плани будуть високими.
Переповнені зали сільських будинків культури, урочисті марші у виконанні місцевих духових оркестрів, слова вдячності та щирих побажань многая та благая літа і в очах Олександра Гереги на очах непрохана сльоза. За виявлену довіру низький уклін людям, які хочуть бачити його у новій Верховній Раді.
Нашій команді дали довіру. І ми з вами виграли. По всій Україні 192-й наш округ набрав найбільший результат. І в відсотках, і в кількості. Тому виборів ще буде багато, буде дев'яті, десяті. Але в історію ми себе вписали. Ми в Україні <laughs> номер один. Все. Тому я вам хочу приїхати, подякувати і дійсно низько вклонитися. Шановні,
Справді, виборчий процес ще не закінчився. Новообраний депутат вже окреслив для себе ряд завдань, які мають бути вирішені вже найближчим часом. Насамперед, це комп'ютеризація шкіл. У кожну школу тих громад, де побував депутат, буде надано комп'ютерні класи, а в деякі школи, як приміром у Великолевацьку, 2 комп'ютерних класи. Крім того, у кожній шкільній аудиторії теж буде встановлено комп'ютер, бо, за словами Олександра Гереги, діти мають йти в ногу з часом, і передові комп'ютерні технології вони мають засвоювати, починаючи зі школи.
Скільки у вас кабінетів? Значить, 11 кабінетів плюс 30 комп'ютерів на 3 класи. Чому? Ми маємо дивитися в майбутнє. Ваші діти і внуки, шановні, мають бути дійсно освіченими. Вони мають хоч здобувати по-справжньому освіту. Вони мають нові технології взяти тобі ж і їх освоювати. Чому світ без комп'ютера – це як сьогодні як кімната вечором і вночі без світла.
У тих сільських радах, де ще не вивозили щебінь, днями буде працювати техніка від Олександра Гереги, яка допоможе вивезти посипковий матеріал на сільські дороги та вулиці. Варто зауважити, що сьогодні в області працює понад 20 одиниць техніки, яку надав Олександр Герега для вивезення щебеню сільським радам. Зекономлені на транспортних витратах кошти громади зможуть спрямувати на додаткові закупки щебеню, що дасть можливість засипати більшу кількість проблемних ділянок на селі, бо стан сільських доріг – одна з найболючіших проблем для мешканців сіл.
Моя мрія колись прийняти участь в тому моменті, коли я колись зроблю дорогу через ці чорні води. Коли з городка я буду їхати на автомобілі ось таким кліренсом.
Холодні приміщення сільських будинків культури – ще одна проблема, яку для себе відмітив Олександр Герега, яку він буде вирішувати спільно з місцевими органами влади після виборів. За його словами, найближчим часом у район прибуде команда фахівців, яка має провести обстеження усіх соціально важливих закладів на селі, в тому числі будинків культури, та прийняти рішення про їх ремонт чи реконструкцію.
Попереду дуже багато роботи. І цю роботу ми вже знаємо, як робити. Ми її хочемо робити і відчуваємо як. І ми стараємося ось для нас, для ось, бо це ми. Ми зробили багато вже хоч чого, але потрібно змінювати в державі правила гри. Не можуть ці правила бути вічними такими, як є. І цей раз ви Чітко будете чути, як Олександр Володимирович буде говорити за те, що нас всіх наболіло.
Проте, за словами Олександра Гереги, сьогодні найголовніше – це встановлення миру в державі, адже ворог не спить і його потрібно знищити. Диктатор, який править Росією, найбагатша людина в світі, і ці кошти він би мав направити на розвиток своєї держави. Але він і свою не розвиває, і нас вбиває.
І саме головне, щоб ми того злодія з Росії приструнили. Він ж злодій, він ж краде газ, так, нафту і що, пакує гроші. Він самий багатий чоловік взагалі в світі. У нього 250 мільярдів доларів. Там ці всі американці і ці араби в неї як бліда тінь. Це самий багатий чоловік. Що тобі ще потрібно, скажи? Наша тобі ця Україна? Да в тебе Росії освоєних 20%. Да освой свою країну. Що ти до нашої лізеш? Так ні, він бере і вбиває ж нас. Мало того, як він би ще би забирав заводи і закривав їх, то він же ж нас вбиває.
Особливо теплий прийом влаштували Олександру Герезі жителі Старопісочнянської сільської ради. Тут 96% мешканців двох сіл віддали свій голос саме за цього кандидата на цьогорічних виборах. Такий результат вони демонструють вже вдруге, адже на парламентських виборах 2012 року він теж був найвищим в районі. На знак подяки Олександр Герега береться облаштувати асфальтовим покриттям ділянку дороги від траси до центру села.
Від центральної дороги до центра Пісочної я роблю дорогу. Чесно говорю. Але це і я хочу залишити свою просто якусь частку в вашому селі. Оце хочу, щоб від цього до центра Пісочної зроблю асфальтну дорогу. Реально. То чітко, нас таку, знаєте, справжню, яка буде не на рік і так далі. Вкатаємо добре, не пустимо машини, щоб їздили. Ніхто, вкатаємо, правильно, зроблю дорогу цю кусок. Чому? Це просто мій подарунок буде Пісочний. Ось пісок і вам, шановні. Чому? Бо так, як ви вже підтримуєте нас, знаєте, рік з року.
Також вчителі місцевої школи звернулися з проханням допомогти облаштувати внутрішні шкільні туалети, а громада села потребує автомобіля швидкої допомоги. Всі проблемні питання найближчим часом будуть вивчати фахівці.
В сусідніх селах є всі умови. І внутрішній туалет, і спортзал. У нас цього немає.
Діти з нашого села їдуть за умовами. Тому ми вас дуже просимо. Комп'ютери прекрасно, дуже добре. Але до вітру, вибачте, вони біжать дуже далеко.
А чому ми не зробимо?
Внутрішній туалет для цих маленьких дітей.
Так а чому ми не зробимо?
Для дійсно патріотів оцих маленьких дітей.
Та це саме просте, слухайте.
Дуже просимо вас.
Та це для мене, як для вас зерня так хочу полузати.
Дуже просимо вас.
Я серйозно говорю.
То давайте ті зернята полузаємо і для цих дітей зробимо ці умови.
Давайте на протязі 2 неділь зробимо.
Так. Дуже вам дякую.
Скрізь, де побував новообраний депутат, він вручив для шкільних футбольних команд м'ячі, дітям передав солодощі, а ще запевнив, що дуже скоро з навколишніх сіл будуть довозити юних спортсменів для тренувань у новий спортивний комплекс «Епіцентр». Дорослим пообіцяв працювати, працювати, працювати.
І принести Україні мир, стабільність. А нам гарні зарплати, такі, що гідні нас, щоб ми могли обійти своїх батьків і виховати дітей. От тоді Україна буде сильною.
Тож маємо велику надію, що Олександр Герега, а з ним усі 449 народних обранців з першого дня роботи, усвідомивши свою високу місію на цьому непростому історичному етапі нашої держави, докладуть усіх зусиль, щоб країна процвітала, а люди в ній не бідували.
Народний депутат України від 192-го виборчого округу продовжує дбати про своїх земляків. У Городку за його сприяння встановили нові дитячі майданчики. Один в центральному сквері, два інших в мікрорайоні Молочний. Діти міста в захваті.
Гірки, качелі, тренажери – не просто дитячий ігровий майданчик, а справжній спортивний комплекс для дітей та молоді прикрасив мікрорайон Молочний. Сюди дітки прибігають гратись навіть із сусідніх сіл.
Це дуже позитивно. Коли є часто я приходжу сюди, або коли я звідкись йду.
Не нехтують можливістю займатися спортом і дівчатка.
Тут добре займатися. Я сходжу з друзями сюди гратися, коли канікули.
Загалом повноцінної зони для ігор і спорту в дворі цих багатоповерхівок немає вже давно. Місцева малеча та їх батьки не раз нарікали на відсутність сучасного ігрового обладнання. Тепер молоді батьки спокійні.
Відколи встановили цей майданчик, діти вечорами тут гуляють, і батьки спокійні, що вони мають де прогулюватися.
І малеча підросте і буде там теж гуляти.
В той же час батьки додають, завдяки такому майданчику вони зможуть помітити схильність своїх дітей до певного виду спорту. Крім того, гра на такому майданчику розвиває і спритність. Це основна мета людини конкретних справ. Передусім, городоцьких дітлахів має бути здорове дозвілля.
Не дивлячись на те, що необхідно і вже проводяться глобальні перетворення в нашій інфраструктурі, як на селі, так і в місті. От, ми не повинні забувати про наших дітей, не повинні, тому що хвилини радості для дітей завжди повинні бути і присутні. Тому ми завжди відзначаємо це як першочергові заходи. І Олександр Володимирович звернув увагу на те, що не дивлячись на всі складності, які зараз відбуваються, необхідно дітям дарувати такі радості.
На Городоччині ще один дитячий майданчик встановлений в селищі Сатанів. Усього ж по 192-му виборчому окрузі від Олександра Гереги встановлено 14 таких майданчиків. І всюди діти знають, завдяки кому вони мають де проводити свій вільний час.
Герега, дякую вам за те, що ви нам построїли такі качелі. Тут так багато дітей на них катається. Спасибо!
У минулі вихідні центральний стадіон «Колос» був переповнений емоціями вболівальників, які прийшли на фінал Кубку району «Золота осінь 2014». Змагалися команди «Зеніт» Юрія Фарм із Городка та «Кіровець» із села Жищенці. В змаганнях загалом взяло участь 14 команд, дві найсильніші вийшли у фінал.
Перший тайм футбольного поєдинку закінчився з рахунком 2-0 на користь жищенецьких футболістів. Обидві команди показали високий рівень майстерності, але фортуна була на боці гостей. Найкращими виявилися в команді «Кіровець» Швець Сергій, Бедратий Олександр, Олег Тринадцятко. У команді «Зеніт» Олександр Гизлик, Роман Махно, Вадим Яровий.
Ми задоволені, як ніколи, ми цього дуже чекали. Ми сумлінно старалися до цього, до цієї перемоги. Ми дуже хотіли перемогти, тому що для нас цей кубок дуже є особливим. Ми останній раз перемагали в ньому 5 років назад, постійно нам якась невдача була. Ну, сьогодні Бозя нам допомогла, нам сил додала, трошки щастя.
По завершенні гри традиційне нагородження за перше та друге місце. Також цього дня команда «Фіналіст» чемпіонату Хмельницької області першої ліги «Епіцентр Вікторія», яка виборола друге місце, поступившись команді «Вітагро» місто Волочиськ, передала кубок чемпіонату області міському голові.
Вручити цей кубок, який завойований, який досягнення стало можливим завдяки Герезі Олександру Володимировичу, нашому народному депутату. Це команда «Епіцентр Вікторія», яка посіла друге місце в змаганнях у чемпіонаті Хмельницької області з футболу першої ліги. Та передати цей кубок і диплом міському голові, який всіляко підтримав нашу команду і допомагає.
Я від імені громади нашого міста вітаю вас з такою славною перемогою. Все-таки за 20 років ми ніколи не виходили в фінал. Ви старались, ви показали команду гру, ви показали наполегливість, ви показали фізичну підготовку. Ну, на жаль, не повезло в останній момент. Але я думаю, що це буде кредитом вам на слідчий рік. На слідчий рік я чекаю від вас, від нашої команди перше місце.
До фіналу ми виграли 14 ігор. Дві з них програли, це фінальна гра і домашня гра проти Оболонь Чемерівців. Ми старалися, як могли, в фіналі програли в команди Вітагро місто Волочиськ. Команда старалася, сражалися, молодці. Ну, трішки не повезло. Дало нам долучення трошки червона картка. 3 роки підряд вже граємо команда «Епіцентр Вікторія». 3 рази виходили в фінальній частині, але перший рік, що ми вийшли в фінальну частину, фінал.
Також відбулося нагородження в рамках чемпіонату району з футболу. У серії цих ігор кращими стали футболісти команди «Зеніт». Друге місце посіла команда «Кіровець», третє – команда «Литвина». Тож цьогорічний футбольний сезон завершився успішно, щедрим доробком заслужених перемог.
На сьогодні це усі новини. Дякуємо, що ви були з нами. До побачення. На все вам добре.